Я відчував, що будуть намагання повернути російських та білоруських спортсменів на спортивні майданчики в 23-му році. І я це відчував, коли був там тиждень тому саміт, який проводив його Міжнародний олімпійський комітет, я приймав участь, і там виступав президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах, і він розказував багато, приділив багато часу про солідарність українському народові, солідарність українським спортсменам. Він розказував про допомогу українським спортсменам в підготовці до Олімпійських ігор в Парижі. Але він сказав, що вони зараз проводять консультації з того, щоб під нейтральним прапором повернути російських та білоруських спортсменів, тому що вони не винні, якщо вони мають російський паспорт. Я взяв слово, я виступив, що це наша незмінна позиція, що ми не можемо їх повертати під час війни, поки не закінчиться війна. До мене були ще виступи членів МОК і членів інших країн, президента Олімпійських комітетів. І ще потім надали слово ще з РФ президенту Олімпійського комітету Російської Федерації. І більшість виступала за те, щоб повернути їх під нейтральним прапором. В кінці президент Міжнародного олімпійського комітету взяв слово і сказав, що ну, ми всіх почули, будемо надалі проводити консультації і потім зробимо висновок і будемо вже виходити з нашою ідеєю. От на цьому закінчилась там тиждень тому ця розмова під час саміту, який проводив Міжнародний олімпійський комітет. І я вже почав відчувати, що може таке трапитись, що вони в 23-му році під таким нейтральним прапором з'являться на змаганнях. І ми зустрічались в офісі президента з президентом, і президент зателефонував пану Макрону, президенту Франції, сказати, що він як господар Олімпійських ігор в Парижі теж був разом з нами, і він сказав, що неможливо допускати росіян і білорусів до Олімпійських ігор. І от вчора вийшла вже така заява, що є бажання під нейтральним прапором, щоб російські спортсмени і білоруські з'явились в 23-му році на змаганнях, але тільки під нейтральним прапором і за умов там декілька там Потрібно буде умову виконати, щоб вони там приймуть участь. Ну, ви ж вже бачили, сьогодні ми на це, і я особисто жорстко відреагував, і про те, що це для нас неприпустимо, наша позиція незмінна, що поки йде війна, поки йде геноцид українського народу і знищення, бажання знищити державність нашої країни, то для нас неприпустимо, що вони приймали участь під нейтральним прапором.